Народ, це нарешті відбулося. Саме сьогодні, 29 грудня 2021 року, запустили новий маршрут Kyiv City Express Київ Васильків 2. І особливо для мене це подія довгоочікувана, тому що місто Васильків – це моє місто, це моя батьківщина. І добиратися маршрутками то, звісно, окреме задоволення, ну, за 36 гривень. А цей електропоїзд коштує 25 гривень. Ну, якщо я зараз студент, то коштує мені 12 гривень 50 копійок. Ну, досить уже базарить, бо тому що вже, напевно, вже і так забазарився. Давайте ж приступимо до огляду.
Насправді історія станції Васильків-2 почалася не з минулого року, як сюди почали прокладати контактну мережу, а ще майже 100 років тому. Вона була відкрита у 1929 році, а її вокзал було організовано в будівлі колишньої синагоги Бейкер, яка є головною фішкою Василькова. Її збудувала місцева іудейська громада ще на початку ХХ століття. У 1920-х роках так сталося, що радянська влада будівлю у євреїв відібрала. Мовляв, комуністам синагога потрібніша. Згодом у цьому приміщенні відкрили залізничну станцію Васильків-2. Нині вона скоріше є службовою, а колись сюди навіть прибували пасажирські потяги, які курсували Київщиною. В одній з кімнат на першому поверсі колишньої синагоги були облаштовані каси для продажу квитків. Зала для служіння стала вокзальним буфетом. У різні часи на другому поверсі будівлі проживало 4-5 сімей, у всіх були окремі квартирки. У 90-х роках ХХ століття станція синагога припинила функціонувати. Залізниця до Василькова 2 втратила свою привабливість для пасажирських та вантажних перевезень. Якщо за радянських часів повз будівлю синагоги бігали вагони з різноманітним вантажем для тутешніх заводів, то наразі з обсягом роботи справляється станція Васильків-1, розташована в селищі Калинівка. Так, це я вже, напевно, досить сильно зациклився на цій будівлі. Давайте вже повернемося в наші часи.
У 2020 році заступник міністра фінансів України Олександр Кава заявив про необхідність електрифікації дільниці до станції Васильків-2 і треба пустити туди електричку. І він ці обіцянки дотримався, і вже в липні цього року пішла вода гаряча капіталити дільницю Васильків-1 Васильків-2 протяжністю 10 кілометрів. А зараз я прошу насолодитися моїми фотографіями з хронології будівництва, як взагалі це все готувалося. Ну, почнемо ми ще з квітня. Це фотографії зроблені біля станції Васильків-1, це селище Калинівка, це поворот на Васильків 2. Правда, тут все заставлено вантажними вагонами. Ну, а подивитися, як виглядала та місцевість ще в Василькові ще в квітні, коли ще взагалі це був звичайний пустир, то заходьте на відео зверху. Далі вже йде липень, почато вже демонтаж старих колій, і стоїть ще якась зелена будка. Я думав, що це вже каси будуть. Ну а через декілька тижнів її кудись увезли. А це колії біля вулиці Набережна, на яких вже давно заріс бур'ян. В серпні вже на місці майбутньої платформи поклали нові колії, і по цим вже коліям їздить тепловоз з вагонами. Вже навіть розчищено територію для урбаністики біля станції. Далі одразу переміщаємось на початок листопаду, вже встановлені опори для перону, привезені плити для цього, і стоїть пасажирський вагон для робочих. І розпочинається прокладання підхідного тротуару до платформи. Наприкінці листопаду я приїхав сюди в той час, коли вже було темно на вулиці, там робочі налаштовують контактну мережу, зміг навіть розгледіти плити для платформи, на них встановлена тактильна обмежувальна лінія для людей, які мають проблеми із зором. І вже в той момент я дізнався, дивлячись на пасажирський вагон зі сторони платформи, що перон буде знаходитися не на одному рівні з підлогою електропотяга, а десь на середині східців його. Ну, про це ми поговоримо згодом. Настав початок грудня, і на реконструкцію періодично почали закривати переїзд, щоб замінити семафори, паркани, переїзні плити і прокласти тротуар для пішоходів. В ці дні були завершальні етапи щодо встановлення контактної мережі, а на платформі почали встановлювати паркан, будується диспетчерський пункт, налаштовуються світлофори і взялися за благоустрій біля перону. Виглядає чудово. За день до Миколая почали асфальтувати дорогу і продовжується процес налаштування контактної мережі, і через 2 дні було подано напругу на провід у 27 кВ. Ну що ж, повертаємося в день відкриття і давайте все потихеньку будемо оглядати, що тут є.
Ще на станції Васильків 1 зробили безпечний перехід на ту платформу, що прибуває, і спокійно сісти на електричку до Василькова. Далі електричка рухається по одноколійній дільниці через приватні сектори. Проїжджаємо під Одеською трасою. Платформа Черкес, ну, вірніше, це село Здорівка.
Зачиняються двері, наступна кінцева Васильків 2.
Так що і здорівців не лишили без цього транспорту. Також обладнали переїзд на вулиці Набережна. Сама платформа зроблена з бетону. Тут, як я вже й казав, встановлена тактильна плитка для людей зі слабким зором і лавочки без навісу. Є ще й урни для сортування сміття. І тут все позначено. Будки для пасажирів зроблені в стилі автобусної зупинки. Незвичайна конструкція лавочок.
Квиткова каса. І тут ще встановлене табло розкладу цієї електрички. Тільки не зрозуміло, чого не встановили турнікети для цього. Встановлено освітлення світодіодне. Тут у нас знаходиться диспетчерський пункт, але, правда, на жаль, я туди доступу не маю. Ну і нічого, головне, щоб все стабільно працювало. Урбаністика тут доволі цікава. Розсаджено хвойні дерева. Заїзд для людей з колясками та на інвалідних колясках зробили широченним. Це дуже похвально. І сходи на платформу. Навіть не полінилися та зробили захисний паркан. Встановлено навіть систему оповіщення про прибуття і відправлення поїзда і встановлені камери відеонагляду. Як ви бачите, змінилась не тільки платформа, а ще й самий переїзд. Встановлено нові семафори, це ось тут і там. Тротуар зроблений і замінені переїзні плити. А поруч з цією платформою знаходиться скандальна заправка БРСМ, яку хотіли ще знести для будівництва. Але, як ви бачите, вона ще все і стоїть, і стоїть. Ну, це вже, напевно, назавжди. Встановлені навіть нові карликові світофори. Як я вже говорив раніше, платформа знаходиться не на рівні з порогом електропоїзда, а десь, ну, на нижній східці. По ту сторону там знаходиться синагога, про яку я ще розповідав ще на початку цього відео. Ну, давайте тепер розглянемо і на розклад. Це у нас тут позначені зупинки, на яких зупиняється цей електропоїзд. Це схема маршрутів Kyiv City Express. Тут навіть внесені лінії київського метро, швидкісного трамваю, міської електрички.
А ось тут і ми. Тут у нас є експрес без зупинок, тобто звідси він рушає і далі без зупинок вже їде на Київ. І є з зупинками. Ну, експресом позначається однією зірочкою, з зупинками двома. Будь ласка, будьте уважні. А карта нам говорить, що ми знаходимось ось тут, на третій колії. І ось так уже через Здорівку вона слідує до станції Васильків 1 електричка і далі вже до столиці. Тільки враховуйте те, що електричка, яка слідує з Василькова до Києва без зупинок, ходить тільки по буднім дням. Час в дорозі від Києва до станції Васильків 1, враховуючи з зупинками, складає 57 хвилин. Це 45 хвилин до станції Васильків 1 та ще плюс від Василькова 1 до Василькова 2 15 хвилин. А час в дорозі експресом займає 40 хвилин. На маршрут випустили модернізований електропоїзд R9M501, який, до речі, був учасником параду «Залізні зміни» ще в серпні цього року. Як ви бачите, не тільки 501 РК ходить, а ще й 519 машина. Це, до речі, перша інклюзивна електричка. Знаєте, в мене така ось думка. От запустили он таку ось красиву електричку. Це 519 РК. Я оце подумав, це ж треба було, напевно, так ободрати маршрут Київ-Тарасовка, щоб раді от такої події її запустити. Маса народу, тут просто маса його, навалом. Так, біля станції тут що-то цікавеньке є. А, тут чай розпивають.
Какой чай? Нет, в прессе надо в первую.
Посадку закінчено. Обережно, двері зачиняються.
Дорогі друзі, нам дали таку можливість проїхатися в кабіні машиніста. І зараз будуть такі кадри, що будуть радувати ваші очі.
Пустий трошки. Клас. Так, це платформа Черкес. Це село Здорівка. Угу.
8 точно. 10 не влазит. По второму 10 тоже не влезет.
Так, це ми вже під'їжджаємо до Василькова 1, вірніше, це селище Калинівка. Тобто, я розумію, ви зараз на цю платформу будете зупинятися? Ага.
Не, та не, я ж. Чего, там же вчора, а хто тобі сказав? Сейчас мы разбираемся. Еленка.
Можна, вставайте вже. І це, до речі, перший маршрут Kyiv City Express, зроблений взагалі з нуля. Тобто побудовано і все, запустили. Ну, давайте тепер розглянемо плани на 22 рік. Планується ще запустити електричку до Узина, Богуслава і Вишгорода. Дорогі друзі, ми зараз знаходимося на приміському вокзалі станції Київ-Пасажирський. Зі мною сьогодні автор каналу «Залізні магістралі» Олег Васильєв. Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Можете сказати про цей новий маршрут у City Express? Чи є якісь в нього переваги, чи взагалі свої коментарі, чи є якісь в нього недоліки?
Ну, з самого початку, коли ще тільки проект починався і був на стадії розробки, тоді було чітко сказано про те, що мета проекту цього покращити транспортне сполучення одного з міст супутників Києва, в даному випадку це Васильків.
Шановні пасажири, електропоїзд номер 6013 Київ-Козятин буде відправлено з 26-ї колії. Час відправлення 12 годин 26 хвилин.
І для цього планувалася електрифікація ділянки залізниці між станціями Васильків-1, Васильків-2, плюс Запровадження поїзда в режимі експресу, який повинен доїжджати до Києва за найкоротший час, який тільки може бути. І, відповідно, зараз ми бачимо вже кінцевий результат цього проекту, реалізацію задуму. І варто сказати, що цей проект фінансувався за державні кошти, тобто в бюджет були закладені відповідне фінансування на електрифікацію ділянки.
Шановні пасажири, електропоїзд номер 6912 Київ-Ніжин буде відправлений від північної платформи номер 2.
Тобто ми якраз бачимо також участь держави у модернізації залізниці. І, наскільки відомо, ще мають бути наступні проекти, схожі з Васильковом, наприклад, це поїзд до Вишгорода.
Час відправлення 12 годин 27 хвилин.
Ми знаємо, що в минулі роки вже була спроба запустити такий поїзд. Він ходив протягом року, потім його скасували через певні причини. Наразі, наскільки відомо, розглядається варіант відновлення руху між Києвом і Вишгородом. Ну, будемо чекати, скажімо так, попередніх висновків компетентних служб Укрзалізниці про те, що потрібно для відновлення руху поїзда до Вишгорода. І сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо покращення транспортного сполучення ще з одним містом, супутником Києва.
Ну, дякую вам велике.
Ну що, ми будемо, напевно, вже закінчувати огляд цієї довгоочікуваної станції, яку я вже сам з нетерпінням чекав і більшість васильківців. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам приємних подорожей залізницею та метрополітеном. Ну і всіх з прийдешнім 2022 роком. І давай ще на фоні плаката. Родненькая моя, ты приехала ко мне в Васильков, я тебя обожаю.